Всім привіт, народ! Що, розіграш пройшов успішно. У нас є два переможці.
Скопіюємо, поділитись. Копіюємо посилання. Скопіювали. Тепер заходимо сюди. Вставляємо. Ставимо. Я думаю, ви бачите, вам видно добре. Старт. Провірка продовжить. А що ти вибило? Ще раз. Давай ще раз ставимо. Вставляємо. Старт. Вибирає. Момент. Є. Project UA. Project UA. Project UA. Якщо ти тут дивишся, ти виграв перше місце. Перше місце Project UA. Друге місце. Дивимось, то друге місце. Євген Фуч, чи якось так називається. Вітаю.
Перше місце зараз я вам покажу. Людина вже мені відписала в Instagram. Перше місце у нас Project UA. Написав свої дані. Завтра два ліхтарика до нього поїдуть із такими емблемами, з наклейками мого YouTube каналу. Далі, друга людина в нас, другий переможець у нас Євгеній Фуч чи Фуц. Відпиши мені, будь ласка, я написав тобі в коментар під цим відео з розіграшем. Відпишеш мені в YouTube, потім спишемося там в Viber, не знаю, Facebook, Instagram, де тобі буде комфортно. І напишеш свій адрес, я також тобі відправлю новою поштою твій ліхтарик. Ти також переміг. Вітаю вас! Ще декілька слів хотів сказати про ці ліхтарики. В відео я це не говорив, я їх затестив, протестив по декілька разів, заряджав, розряджав. Світять ці ліхтарики 8-9 годин. Тепер ті, що коментували, що на AliExpress можна купити за $2 і не паритись. Ну, я думаю, за $2 ти не купиш ліхтарик на Китай, який світить 8-9 годин, максимум 40 годин півтори. Так що ось так. До речі, не переживайте, також що писали люди в коментарі, доставка новою поштою за мій кошт. Так що вам нічого не прийдеться платити. Так що всім дякую за те, що ви на мене підписались, активно коментуєте, мені цікаво. Будуть ще круті відео. Так що слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.